Я працюю CEO з 2011 року.
Це як чемпіонський пояс в боксі.
Людина віддає. Угу.
От останній бій Майка Тайсона, він впав на логотип Nemiroff в рингу.
Побути власником бізнесу.
Цифри по Nemiroff.
1 мільярд переглядів.
Зараз саме час поаплодувати.
Як ви на даний момент використовуєте штучний інтелект саме в особистому житті?
Щось змогли зробити як керівники.
Десь відсотків 30, що він плюс-мінус зрозуміє, 70% зрозуміє по-своєму.
Що якщо ти не в темі, то ти будеш лохом, згідний повністю.
Більше ніж 1,5 мільярда гривень податків сплачено до бюджету України.
Пишемо посадову інструкцію
Блін, класне питання, давай все перевіримо. Він перевіряє і видає інші.
Ми працюємо сьогодні на всіх континентах,
на горизонті 10 років.
У мене з копірайтингом погано.
в загальному 80 країн в світі.
Виключно екзотичні питання.
Принести на Захід знання про Україну.
Друзі, не дякуйте.
Ви прочитали 145 чи 150 книг.
Це дозволяє вивільнити мозок від всякого мотлоху.